Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у іспанській Ла Лізі. Осасуна у себе вдома команда приймала мадридський Реал Карло Анчелотті. Бойова нічия один один. На гол Кіліана Мбаппе відповідає Будімір з пенальті. Ще було вилучення Джуда Беллінгема на тридцять дев'ятій хвилині матчу. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Осасуна чотири один чотири один стартова розстановка в Осасуни, Еррера у воротах, Ерандо Катена. Пара центральних захисників Круз Ареса по флангах, Торо центральний опорний півзахисник, Монкайола Орас центральні атакувальні півзахисники, Гарсія Сарагоса по флангах та Будімір у нападі. Це стартова розстановка команди Осасуни. Реал Мадрид чотири чотири два. Стартова розстановка мадридського гранда, Тібо Куртуа у воротах, Орельєн Чуамені, Рауль Асенсіо, пара центральних захисників, Франк Гарсія, Федеріко Вальверде по флангах, Лука Модрич, Едуардо Камавінга, Браїм Діас, Джуд Беллінгем півзахисники, Віні, Кіліан Мбаппе у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Активний початок від мадридського Реала. Мадридський гранд з перших же хвилин команда Карло Анчелотті заволоділи ініціативою. Дуже хороша атака у Реала на п'ятнадцятій хвилині проходить по правому флангу Федеріко Вальверде. Федеріко Вальверде дуже здорово підключається до цієї атаки. Просто уругвайця Кіліан Мбаппе набігає, удар, гол! Кіліан Мбаппе після передачі Федеріко Вальверде. Кіліан переправляє м'яч в сітку воріт Осасуни один нуль. Кіліан Мбаппе забиває гол, а Федеріко Вальверде записує до свого пасиву гольову передачу. І Реал, в принципі, контролював гру. У Реала пару моментів було для того, щоб подвоїти перевагу. Тобто біди взагалі. Нічого біди не передвіщає, але ось на тридцять дев'ятій хвилині матчу Джуд Беллінгем отримує пряму червону картку. Пряму червону картку отримує Джуд Беллінгем. Щось, щось він там сказав судді і за це отримав червону картку. Джуд залишає свою команду у меншості. А Осасуна після того, як у більшості та Осасуна, да? То коли Осасуна залишилась в більшості, вона ось, знаєте, почувствувала те, що зараз може дотиснути Реал. Перший тайм Реал в Мадрид виграє з рахунком один нуль. Реал, до речі, вийде Родріго. Ну, ось тільки одна заміна буде у Реала. Муньос, Бретонес, Гомес, Пені, Гарсія вийдуть в Осасуна. Осасуна на другий тайм вийшла з абсолютно іншим настроєм. Осасуна у більшості ініціативу та перехопила.
І пару було небезпечних атак у Осасуни. І ось на п'ятдесят четверта хвилина матчу. Збиває футболіст Реала, футболіста Осасуни, суддя! Пенальті не призначає, але потім суддя придивляється систему відеоповтору і да, суддя призначає пенальті Едуардо Камавінга. Едуардо Камавінга грає в ногу футболіста Осасуни, пенальті. Пенальті заробили господарі. Будімір підходить до одинадцятиметрової позначки. Будімір розбігається. Удар! Гол! один один. Будімір забиває гол на п'ятдесят восьмій хвилині матчу. Осасуна зрівнює рахунок у матчі. Осасуна рахунок у матчі зрівняла. Осасуна рахунок зрівнює. І, в принципі, в Осасуни були хороші нагоди для того, щоб і перемогу виривати. Але і мадридський Реал, якому потрібно було перемагати, ось Реал також намагався виграти, але в кінці кінців не Осасуні, не Реалу забити не вдається, і в такому випадку, відповідно, матч завершиться в нічию. А ось і, друзі, мої любі, статистика. одинадцять сімнадцять це в нас статистика якраз то ударів по воротах. чотири шість це в нас удари в площину воріт. сорок п'ять відсотків володіння м'ячем у Осасуни, п'ятдесят п'ять відсотків володіння м'ячем у мадридського Реала, триста сімдесят шість передач у Осасуни, вісімдесят чотири відсотки точність передач у Реала, чотириста сімдесят шість пасів, вісімдесят вісім відсотків точність передач Реалу, шість два з кутовими. Друзі, ну по гольовим шансам Реал Мадрид Осасуну все-таки переграв. п'ять два за гольовими шансами і чотири один по опущеним шансам. чотириста сімдесят шість передач Реалу, чотириста дев'ятнадцять передач точно були, вісімдесят вісім відсотків точність передачі мадридського Реала, триста сімдесят шість передач було в Осасуни, триста дев'ятнадцять пасів точно були, вісімдесят чотири відсотки точність передач. один два це у нас офсайди. З одинадцяти ударів Осасуна чотири удари в площину, шість ударів повз ворота, один удар заблокований був. У Реал Мадрида сімнадцять ударів по воротах, шість з них в площину, сім повз ворот, чотири заблокованих удара. сім п'ять ударів в площину воріт, п'ятдесят три відсотки успішності у Осасуни і, відповідно, п'ятдесят у Реала. чотири три по силам, сімнадцять тридцять три по винісі м'яча, чотири чотири за перехопленнями. Ну і шістнадцять порушень правил було в Осасуни, три жовтих карток у Реала, їх було сім. Одна жовта картка та одна червона картка. Ну, найкращий футболіст цього матчу, друзі, я би Федеріко Вальверде обрав би найкращим футболіста матчу. Ви не знаєте, друзі, як для вас хто? Для мене це Федеріко Вальверде. Для мене це уругваєць. І справді Федеріко Вальверде. Дуже хороший матч, справді, провів.
Кіліан Мбаппе мені сподобався. Дуже хороший матч від француза. Але я все-таки, друзі, виділяв би Федеріко Вальверде. Ну що ж, друзі, якщо підводити підсумок цього матчу, то в принципі Реал був ближче до перемоги. Осасуна, напевно, на цю нічию заслужила. Команда показала характер. Ось, хоча Реал все-таки більше моментів настворював таких то гольових, де і справді. Ось. Але трішки Реалу не пощастило з влученням Джуда Беллінгема. Ось, ну в кінці кінців констатуємо той факт, що Реал набрав п'ятдесят одне очко. На дану мить, коли я записую дане відео, Реал та перший. Але в Атлетико Мадрид зараз триває гра, коли я записую це відео. Якщо Атлетико її виграє, то Атлетико взагалі то одноосібно та лідером та стане, да? Ще й Барселона. Ось, ну поки що констатуємо той факт, що Реал перший, але ситуація може змінитися. Може змінитися. Тому що по втрачених очках Реал вже не є лідером в іспанській Ла Лізі. Ось, тому, друзі, якось так. Ну, Атлетико, до речі, грає з Сельтою. Друзі, ну що ж, Осасуна Реал Мадрид один один. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, будьте завжди щасливі, нехай вас добро оберігає. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.